Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про ціну соняшника. Перше і головне завдання аграрія – отримати вигоду від вирощеного урожаю. Ситуація, яку зараз спостерігаємо на ринку соняшника, турбує виробників культури і змушує задуматися про її перспективи. Однак дуже аж опускати голови, як то зробив наш улюблений соняшник у дощові тижні, не варто. Чому? Тому що він займає чільне місце у списку олійних культур у світі, і Україна має практично неушкоджені екстракційні заводи. Соняшникова олія на світовому ринку є преміальним продуктом, який споживають розвинені країни, на відміну від пальмової та ріпакової. Вище за ціною лише суперпреміум – олія з оливок, але її частка крихітна у світовому споживанні. За результатами світового виробництва соняшнику у 2021-2022 маркетинговому році було зібрано небувалий урожай – 57 мільйонів 200 тисяч тонн. В Україні минулий рік теж був дуже успішним у вирощуванні культури. Агропідприємствами намолочено 17,5 мільйонів тонн або 31% від світового обсягу. Треба взяти до уваги, що нинішній намолот соняшника урожаю воєнного 22-го року на тлі попереднього блискучого успіху виглядатиме провальним. Але насправді це не так. Спершу позитивні факти. Цьогоріч, попри воєнні дії, Україна залишилася одним із найбільших виробників олії у світі. Аграрії відвели під соняшник аж 4 мільйони 750 тисяч гектарів. Це, як підрахували аналітики олійних ринків АПК «Інформ», на 28% менше, ніж минулого року. Але такі площі у форс-мажорних обставинах, а повномасштабна війна є таким фактором, це фактично великий подвиг аграріїв. Він дає можливість країні бути, якщо не лідером у експорті олії та шроту, як в попередні роки, то все ж завдяки частково відновленому експорту залишитися у трійці найбільших експортерів цих товарів. Як би країна-агресор не старалася, їй не під силу викинути українських виробників з ринку. І це головний позитивний фактор. Підприємства посіяли соняшник, зберуть його і отримають кошти. Значить, аграрна економіка розвивається. А тепер деталі. Дощі та запізнілий урожай. Через ці причини, вважають аналітики ринків, на ринку соняшника панує нестабільність. Порівняно з минулим роком, цьогоріч на середину вересня в Україні зібрали у 2,5 рази менше насіння соняшника, а саме лише 924 тисячі тонн, обмолотивши тільки 10% площ. У той же період минулого року, станом на 15 вересня, було зібрано 2 мільйони 380 тисяч тонн, та й урожайність перевищувала цьогорічну приблизно на 2 центнери з гектара. Це тільки попередні цифри, бо ж соняшникові жнива у розпалі.
З одного боку, затяжні дощі, що тривали в Україні понад 3 тижні, не дозволяли аграріям збирати урожай, а ринок у передчутті нового насіння лихоманило, як дівку на виданні, котра собі і ціни скласти не може, і жениха прогавити не хоче. Так і з соняшником. Законтрактовані переробниками обсяги ніби гарантовано мають збут, а залишки минулорічного урожаю та свіже насіння, не продане на папері, стає предметом торгів. А торгуватися є за що. Бо з іншого боку, через ці ж затяжні дощі рослини вражені гнилями, і якісного урожаю буде менше, ніж очікували виробники, і він буде в дефіциті, тобто у ціні. Тому аграрії не поспішають продавати вже зібране насіння. Адже всі ще добре пам'ятають, як за короткий період із серпня 2020 року по березень минулого ціна соняшника на внутрішньому ринку зросла удвічі. Рентабельність його вирощування, за даними Асоціації «Укроліяпром», подекуди досягала 200%. Так місцевий сегмент відреагував на світове підвищення цін на олійні. Тоді ще довелося заспокоювати вітчизняних споживачів, що продукту вистачить не тільки для зовнішніх ринків, контракти – то святе, а й для внутрішніх потреб. У підсумку, за даними Інституту аграрної економіки, з місцевої сировини у 2020-2021 маркетинговому році виробили приблизно 6 мільйонів тонн соняшникової олії, 85% якої пішло на експорт. Нині ж, на тлі помітного зменшення прогнозу урожаю соняшника з минулорічних 17,5 мільйонів тонн до максимум 10,5 мільйонів тонн, цілком можливий подібний розвиток подій. За даними АПК «Інформ», це найменший за останні 7 років урожай українського соняшника. Завбачливі переробники хотіли б закупити необхідні обсяги для стабільного сезону. Однак сільгоспвиробник ще думає, чи варто поспішно збувати вирощене з рук. Водночас ситуація в Україні дозволяє заводам планувати майбутнє на місяць-два. І олійно-екстракційні підприємства, послаблені тривалою відсутністю експорту, вкладати значні кошти в запас сировини не зовсім готові. Як інформують трейдери зі Spike Brokers, попри насичення ринків Болгарії та Румунії власним насінням та коригування цін на цих ринках на 20-40% США, в Україні збирання триває. Пропозиція дещо збільшується, але ціни стабільні і залишаються на рівні минулого тижня. Отже, останні індикації покупців на екрані, а ми з вами прощаємося. В наступних відео розповімо про експорт соняшника та зерновий коридор. Всім гарного дня!